Добрий день, шановне товариство. 10 квітня 2024 року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Розпочав на своєму винограднику підняття винограду з укриття, вкриваю землею і суху підв'язку. Цього року це дуже все швидко, але відкладати далі нема куди. Тому що брунючка вже на багатьох пішла в ріст. Перших два кущики у мене тут такі експериментальні, то тут дуже багато лози, бо тут напрививано багато дуже сортів винограду. Пронормуємо, все буде добре. А от далі в мене вже тут пішли якби на